Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогоднішню нашу зустріч ми розпочнемо з загадки. На планеті чудеса, океани, ліси і вода, флора і фауна на ній проживає. Кожен на світі їй назву знає. Так, це Земля. Планета Земля – наш дім, прекрасний і неповторний. Діти, погляньте, що трапилося з нашою Землею. Захворіла земля, занедужала, в неї жар, то туман, то знобить, сині очі від спеки примружила, все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечка, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається, підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається, сонце любить мене, люди – ні. Діти, давайте дізнаємося, від чого наша земля занедужила і як її можна вилікувати. Допоможе нам в цьому гра, коли земля радіє, а коли сумує та хворіє. Діти, ви допомогли нашій прекрасній планеті одужати. А щоб наша планета більше не сумувала, нам потрібно про неї піклуватися та дбайливо оберігати. Намалюйте малюнки про нашу землю. Ми будемо чекати. До нових зустрічей!